Лора Кухтик приїхала з Харкова. Дівчинка каже, прийшла повчитися створювати анімацію, бо любить мультики.
Подобається Губка Боб. Я очікую, що ми будемо там робити різні мультики і все таке.
Мама дівчинки Вікторія працює віддалено. Розказує, дитині не вистачає спілкування з однолітками, тому вони відвідують різноманітні майстер-класи у Луцьку.
Ми приїхали я, моя дитина, моя подруга, її мама і кіт. Ми виїжджали якраз після того дня, як почали прилітати балістичні ракети, не стало нашого О Д А, адміністрації нашої, тому місто було все в руїнах, місто було все в диму, і просто за півгодини ми саме такі необхідні речі покидали в машину і сіли, і виїхали.
Перше запитання. Океан вибрав мене і не вгадав. Авантюризм, зухвалі пригоди та відвага заради порятунку рідного краю. Який це мультик?
Діти зрозуміють, як вони можуть в домашніх умовах створити певну анімацію, оживити предмети, побутові предмети, або, до прикладу, цих якихось героїв, які вони люблять, полюбляють виготовляти з пластиліну, чи з паперу, чи з будь-якого предмету. Вони будуть виготовляти свого героя, і вони будуть його оживляти. І зробіть мені м'яч. Гріємо наші ручки, розминаємо.
Неля Товмасян на Волині з двома дітьми. Розказує, вирішили виїздити з Сумщини, коли літак скинув бомбу неподалік їхнього будинку.
Їхали сюди декількома машинами. Нас вивіз наш родич сюди. Ми взагалі не знали, куди їхати. Приїхали сюди, декілька днів в хостелі знаходилися. А тоді, слава Господу, ми познайомилися з гарною людиною, яка поселила нас безкоштовно у себе в гостьовому будинку.
Нині разом з дітьми релаксує на майстер-класі.
Я це роблю власними руками і роблю за своєю фантазією. Звісно ж, робимо з однакових матеріалів, але виходить усе дуже красиво. Я зробив об'ємний свій автопортрет, ну, аплікацію робили, і робили ще малюнки. Я намалював герб України, і ми його передали до З С У. Всім українцям я бажаю миру, миру, спокою.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.